Доброго всім дня! Сьогодні я хочу вам показати, який вигляд мають огірки Соната, мої улюблені огірочки, які я висаджую на своєму городі. От подивіться, отакі огірочки, тільки зав'язи мають. І далі малесенькі далі йдуть. І вже от великий огірочок. Це він заходить. Великий огірок такий. Це огірочки, погляньте, вони світло-зеленого кольору. Дуже ніжні, от такі. Така шкірочка в них ніжнісінька. Аж солодкуваті. Коли я виношу їх на базар, то стає черга. Адже вони дуже смачні, ці огірочки. І дуже тонесенька шкірочка. Колір, бачите, не темно-зелений, а світлий. Ну, це такий огірочок от, більшенький, вже величенький огірочок. Дуже красивий і не дуже шипи великі на ньому, бачите? Ось такий огірочок. Я на городі себе сажу два сорти огірків. От Соната. І рядом висаджую огірочки отакі шакті. Теж дуже люблю шакті. От подивіться, скільки йде зав'язі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Це F один. От поряд теж огірочки шакті. І далі показую. Скільки, скільки зачіплялося, дуже багато. Один, два, три, чотири, п'ять. Це на шість, сім на одній зав'язі. От показую ще огірочки шакті. Погляньте, скільки зав'язі. Ось на одному стеблі. Сюди пішла, тут пішла зав'язь. Сюди пішли огірочки. І так на всьому стеблі малесенькі, і далі, і далі йде повністю так по колу. Це що? Листя прикривають, подивіться, листя оцих огірків велике, воно повністю закриває огірок. І через те, е, як жара, не страшно. Ви бачите, от шокті. Це тільки початок нав'язування. Огірочки, звичайно, в мене без теплиці. От, кругом, подивіться, скільки понав'язувалося. Без теплиці і вже от зав'язалися вони. Це ідеальні огірки для... От, подивіться, скільки.
для консервування та маринування. Називається, ще раз повторюю, називається шакті. Чим цікаві ці огірочки? Практично на них немає пустоцвіту, але це еф один. Але так самісінько немає пустоцвіту не тільки на шакті, ось стільки багато огірочків, а так самісінько і на сонаті. От соната — це і огірочки не еф один, а просто соната. І вони е, недорогі огірочки, але практично немає на них пустоцвіту, за що і ціную оці сорти. Вони мені найкращі. Дуже багато огірочків, вже малесенькі зав'язалися, саме такі зараз для консервування. Віддача в них дружня, нав'язується дуже багато їх, і вони віддають урожай дуже дружно. Бачите, такі ж огірочки. Дуже часто запитуєте, от ви розповідаєте про огірочки, але не показуєте. Отже, я сьогодні вирішила показати вам, який вигляд мають мої огірки, які я найбільше, якими я найбільше захоплююся. Отак огірочки я обсаджую бурячком. І так кукурузка росте, квасолька, щоб було більше затишку. Подивіться, як же можна не показати таку красу. Оце називається шакті. О, їх багато, куди не поглянь, більші, менші. І дуже багато зав'язів. Тут мор-, морквочка в мене росте. Тобто все обрамлює огірочки. А це моя гордість теж, картопля. В цьому році, дай Боже, буде хороший врожай. Кущі високі, гарні. Отакий вигляд мають і кабачки кальвіль. Теж вони нідерландської фірми. Більший, менший, менший, ще менший. І теж у мене декілька кущів всього, але кабачків вистачає. Отакий вони мають зовні плямисту поверхню, дуже високі такі кущі.
Якщо це цікаво комусь знати. І якщо моє відео вам прийшло до душі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайки.